Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Я трішки пропала з свого YouTube каналу, але рукоділля з мого життя не пропало, незважаючи на ті ситуації, які зараз відбуваються. Були різні моменти, і важкі, і ще важчі, так? Але дякую Богу і нашим військовим за те, що жива, здорова, маю змогу з вами спілкуватися і хочу коротко з вами поділитися, показати вам, що ж я робила за цей період в рукодільному житті, коли не знімала відео. Звичайно, що рукоділля, напевно, як і не тільки для мене, як і для багатьох вас, це та така, знаєте, тоненька ниточка, яка рятує тебе від якихось таких важких днів, важких моментів у житті. Тому е, я старалась, хочу вишивати, хочу щось робити, так, з рукоділля. Я сідаю, приділяю півгодинки, хоча б двадцять хвилин, так, є можливість більше, але щось робити. Тому е, зараз коротко вам покажу, поставлю на паузу, гарно все розкладу і все вам покажу. Це лише частина моїх робіт, тому що на момент зйомки цього відео е, деякі з робіт вже є у своїх власників, тому я в кінці відео вставлю вам фотографії, зроблю такий невеличкий монтаж і покажу взагалі всі мої роботи. На даний момент це ті, які залишилися у мене, є, тобто в наявності. Отже, я займалась бісером, але не вишивкою, а е, творила таку красу, прикраси. Так, мене потягнуло на створення прикрас, таке буває, і це дуже добре. Тому е, я ж в'язала такі жгути з бісеру, багато хто з вас знайомий з ними. Я пошукала по своїх запасах, якого бісеру в мене достатньо, не купувала. І ще стосовно покупочок скажу вам, що за період війни з двадцять четвертого лютого по жовтень я фактично нічого не купувала. Я сама собі здивувалася, тому що хотіла зробити аналіз, можливо, там, ну, по своїх запасах, і я зробила висновок, що я взагалі нічого не купувала. Просто нічого, ні бісеру, ні нитки, ніяких схем, ніяких заготовок. Тому, ну, не знаю, якось чи було не до того, ну, не знаю, що зі мною таке було, нічого не купувала, не купувала. Але коли вийшли новиночки від Wonderland, чарівної країни, волшебна страна, так, колишня назва, е, мене очі загорілися, в інстаграмі я написала, що все, хочу, хочу ваші новиночки. Підключила ще одну співробітницю з роботи своєї, яка Не є дуже така пристрасна вишивальниця, але вишивати вміє. І я її підсадила теж, як я кажу, на голку вишивальну, і ми з нею зробили замовлення. Правда, деяких позицій не було в наявності, але ми зачекали тиждень, півтора, і все було. Дякуємо виробнику. І ми купили новиночки, але про це буде в наступному відео. Тепер давайте повернемося назад до такої моєї пристрасті, прикраси, так, ручної роботи. Отже, я вирішила сплести такі жгутики. По відео камера не передає кольору, але це є темно-вишневий. В основі йде чорна нитка, через то він такий темний, але бачите, де-не-де видно, переливається. Це є вишневе, вишневий жгутик. Він не довгий, він такий делікатний. Зараз вам постараюся показати. Піднімемо трішки камеру. Тобто він не є як ларіат такий довжелезний, це є простий звичайний жгут, нижче вирізу горловини, так? Така універсальна прикраса. Так, і ось такий рожевий, це його ще робила літком, літі, тому такі яскраві рожеві відтінки, був ще синій такий гарний, його вже віддала власниці. Я все вам покажу, нагадую ще раз. І такий один невеличкий експеримент я хотіла робити з переходом. Він набагато товстіший, але він, бачите, ще не оформлений, тому що я не знайшла підходящих ковпачків, щоб оформити. Тому я його відложила. Також в мене... Ой, я ще один жгут вам не показала. Хвилинку. Е, так, освітлення я поставила збоку, надію, що так буде краще. І зараз вам покажу, з чого все розпочалося, чому саме я вирішила плести жгути. Я вирішила зробити щось таке на українську тематику. Е, зараз це в нас поширений тренд, так, синьо-жовті кольори. Тому це був перший жгутик, з якого все почалося. Я перебрала всі свої матеріали, які в мене є. Був в мене жовтий, такий не дуже крикливий, так? Був в мене такий голубий відтіночок, і це, звичайно, він простий, без всяких, зараз дам лампу, щоб було краще видно, без всяких там узорів, але просто є перехід оцей від синього до жовтого. Тобто теж якась така невеличка ізюминка в ньому є. Він також класичний, не дуже довгий, тобто це не ларіат, так? Він сподобався моїй свекрусі, тому я їй його подарувала.
Тому забула про нього, що є. Тому, думаю, вирішила вам ще його показати. Отже, такий жгутик — це був перший з жгутиків, так, з чого все фактично і розпочалося. Це вже пішли наступні відтінки. Ось такий ще був синіх кольорів, але основа була синя нитка, тому він був насичений, але його вже немає. Ще був гердан, це буквально на днях я його теж віддала власниці. Обов'язково вам ставлю фото і покажу. Тому надію, що я не пропаду надовго, зі мною, дякувати Богу, все добре. Надіюсь, у вас теж, мої любі друзі і підписники. Тому, хто за мною слідкує в інстаграмі, міг бачити, що я час від часу щось викладаю, тобто не пропала вже повністю так взагалі соціальних мереж, але деколи буває такий період, що просто, ну, не до відео. Але буду старатися, як-не-як це теж мотивує до якоїсь роботи. Тому дякую, що ви залишаєтесь зі мною, теж дякую новим підписникам, буду дуже рада знайомству. Можливо, і згодом знімлю навіть якесь відео знайомство, тому що багато хто мене не знає, ще не бачив, так? Тому залишайтеся зі мною, бажаю всім мирного неба, спокою, здоров'я, щоб у вас було все тільки якнайкраще, щоб ця війна пошвидше закінчилась, ми всі цього прагнемо. І всього-всього вам найкращого. Всім па-па!